Яка була під атакою російською черговою. На жаль, четверо людей поранені внаслідок неї. Більше деталей знає наша колега із Суспільне Одеса Олександра Пономаренко, яка вже із нами на зв'язку. Сашо, вітаю! Дякую, що змогли до нас долучитись.
Так, вітаю, колеги. Дійсно, вночі російська армія атакувала Одесу дронами, внаслідок чого, за інформацією ДТЕК Одеської електромережі, пошкоджений енергетичний об'єкт, і тому були введені відразу локаційні е, аварійні відключення світла в одному з районів Одеси. Зараз я перебуваю, позаду мене пошкоджена дитяча поліклініка, де лікувалися дітки. Слава Богу, тут нікого не перебувало вночі, але за інформацією загалом Олега Кіпера, голови Одеської обласної військової адміністрації, поранені четверо людей. Вони все, всі були у ступені середньої важкості. Зараз начебто всі перебувають вдома, за даними мерії, і відправлені на амбулаторне лікування. Серед поранених хочу сказати, що одна десятирічна дівчинка, тобто поранена одна маленька дитина. Також пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, пошкоджені будинки, в них вибито скло, садочок один, там не залишилося взагалі ні жодного вікна, ні жодної групи, понад сто вікон там вибиті, і дуже сильно пошкоджена ось дитяча міська поліклініка, одна з в Київському районі, яка приймала багато діток. Я пропоную послухати коментар директора, він розкаже детальніше про пошкодження, що всередині, що вони побачили і як ліквідовують наслідки.
Попередньо дуже пошкоджений фасад, немає ні одного взагалі цілого вікна. А вчора вночі, коли була можливість там бути і дивитися, також нема дверей. Просто ні єдиної двері, і тому, на жаль, дуже серйозні пошкодження, як снаружи, так і внутрі. Слава Богу, не було. Охрана була дистанційна, і тому ніхто не постраждав. Це головне. В філіалі на Філатова буде повна допомога оказана, там є і вся база лабораторна, і діагностична. Також наші колеги з Центру первинної медико-санітарної допомоги Київського району також допоможуть нам, щоб ніхто взагалі не постраждав і отримав, ну, вчасну допомогу медичну.
Зараз без опалення досі чотириста вісімдесят дев'ять будинків, майже вісімдесят тисяч людей залишаються також без опалення, чотирнадцять шкіл без опалення і тринадцять садочків. І хочу також повідомити про те, що поруч у будинках вибило вікна, Е, ударною хвилею вибило двері, потріскали стіни у деяких із квартир. І послухайте, будь ласка, коментарі людей, в яких і вибиті вікна, у деяких понівечені автівки, які стояли поруч і вибуховою хвилею їх також пошкодило, розбило вікна, розбило двері. Люди ліквідовують наслідки, продовжують.
Сидели в этом самом, господи, с двумя котами, сидели в подъезде, думали, что прилетит сейчас прямо на голову. Страшно. Квартира, слава богу, целая у меня, все целое. Ну, людям не так повезло, как мне, но машина у меня побила полностью. Сейчас вот идем убирать.
Трошки вікон не вистачає.
Так.
Трошки штукатурка потріскалась, попадала.
Але не ми пройшлися по нижнім поверхам, їм значно, значно гірше, ніж нам.
І температура трошки нижча, чим звичайно.
Нижній поверх. Так.
Злість.
Злість, паніка е, і відчуття, е, ну, нема куди тікати, тому що вниз е, страшно йти.
Десь вдоль, вдоль окон треба йти, а вони вилітали кожні декілька хвилин.
Так, вони вилітали.
Наразі ще без опалення залишається дев'ять медичних закладів. Люди продовжують ліквідовувати наслідки і як швидко запрацює садочки, запрацює ось ця дитяча міська поліклініка, поки сказати не можемо, тому що наслідки досить вагомі, ушкодження досить вагомі також. Слідкуємо і за станом поранених.
Дякуємо, Олександру. Олександра Пономаренко, наша колега із Суспільне Одеса, про наслідки російської атаки по місту цієї доби.